По обіді в середу, вісімнадцятого червня, на пульт чергової рятувальної служби надійшло повідомлення про пожежу в Миколаївському морпорту. Горіло шестисоттонне гідрографічне судно, пришвартоване біля стінки. Самотужки подолати вогонь екіпаж судна та портова пожежна команда були не в змозі, тож на допомогу примчали миколаївські рятувальники.
Пожар, согласно задуму, был э, в машинно-котельном отделении на площади сто двадцать метров квадратных. Э, с- По легенде, на судне оставалось пять человек из числа команды, которым была необходима помощь. Э, Первое подразделение, это подразделение ведомственной пожарной охраны морского торгового порта, приступило к эвакуации людей, тушению пожаров. Затем прибыли подразделения города Николаева, пожарно-спасательные, которые звеньями гэ дэ зэ эс провели спасение пяти человек, подали на тушение необходимое количество, э, стволов.
У рятувальній операції були задіяні сорок п'ять чоловік особового складу міських рятувальних підрозділів, вісімнадцять одиниць техніки, три портові буксири та нафтосміттєзбиральне судно. Останні виставили навколо палаючої посудини восьмисотметрову бонову огорожу та ліквідували умовну пляму розлитого пального. Підсмаженим матросам надали допомогу прибулі бригади миколаївських швидких. Того ж дня інша біда трапилась на залізниці поблизу нафтобази. Там загорівся пасажирський вагон з людьми, а поряд ще й цистерна з соляною кислотою з рейок зійшла. Хвалити Бога, і цього разу миколаївські пожежні лікарі опинились поряд.
Была химическая авария. На ликвидацию этой аварии также привлекалось пожарно-спасательное подразделение, эвакуационная комиссия города Николаева также все отрабатывала согласно задуму.
Як і в порту, катастрофа на залізниці обійшлася без людських жертв. І все завдяки професійним та злагодженим діям миколаївських рятувальників і лікарів швидкої. А відтак, будьте певні, спокійний сон городян не зіпсує жодна аварія. Олексій Гаркуша та Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».